Аватар – Останній маг повітря – мультфільм, котрий вплинув на багатьох дітей покоління зумерів і подарував їм дитинство, в тому числі і мені. Пам'ятаю, як я, будучи шестирічною дитиною, з захопленням дивився кожну серію цього шедевру по телевізору, а потім передивлявся ще по декілька разів. І мені ніколи це не надоїдало. Навіть зараз, перед сном, обожнюю включати собі одну із серій і з радістю поностальгувати. Тому пропоную знову поринути у дитинство і згадати самі цікаві і таємні факти цього мультсеріалу, чи як його ще називають, аніме, хоча я з цим не згоден. Ніхто не б'є мнення. Цьому айсбергу буде 6 рівнів, у кожному з яких буде по 10 фактів. Тому, скоріше всього, це відео буде розділено на дві частини, бо мені ж треба більше часу, щоб змонтувати це відео, а залишити вас на місяць без контенту не дуже хочеться. У мене і так зараз мало часу для роботи, бо четвертий курс, дипломна робота, депресія, 1000 мінус 7. Ну, думаю, ви самі розумієте, про що я. Також хочу додати коротке пояснення для тих, хто вперше чує про формат айсбергу. Я зібрав багато цікавих, містичних чи навіть кріпових, маловідомих фактів і розповідаю про них по мірі популярності, від найпопулярніших до майже нікому невідомих. А тепер, без зайвого пиздіння, переходимо до айсбергу. Аанг – останній маг повітря. Головний герой Аанг прокинувся після 100 років сну. Його народ було жорстоко знищено 100 років тому. У одній із серій навіть показують залишки повітряних храмів, порожні, без життя. Це пряма алюзія на знищення цілої культури. Щось дуже сильно нагадує, не так лі? А, точно, реальність. Цікаво, що творці спеціально зробили Аанга дитиною, щоб через дитячу наївність показати контраст із жорстокістю світу. А його втеча в шторм не просто втеча від долі, це реальна психологічна реакція на тиск і страх відповідальності. Тепер його головна мета – перемогти зло, вивчивши при цьому три інші стихії. Баланс чотирьох стихій. Усе в серіалі побудовано на ідеї рівноваги. Кожна стихія не просто магія, а філософія поведінки. Вода – це гнучкість, земля – стійкість, вогонь – сила, повітря – свобода. І саме через цей баланс творці пояснюють, чому світ занурився у війну. Вогонь вийшов із рівноваги, бо став домінуючим елементом, символом амбіцій, влади та контролю. Тобто війна – це не просто політична подія, а буквально наслідок дисбалансу стихій. А аватар – це і є той самий баланс, який не дає світу зруйнуватися. Хто такий аватар насправді?
У світі серіалу Аватар – це не обранець богів, а перевтілення однієї душі, яка народжується знову і знову. Він пам'ятає минулі життя і має доступ до їхнього досвіду. Ідея взята з азійських релігій, буддизму та індуїзму, де душа проходить через цикл перероджень. Але творці додали цікавий поворот. Кожне життя аватара – це спроба виправити помилки попереднього. Наприклад, аватар Року не зупинив Созіна, і тепер Аанг мусить розгрібати наслідки. Це буквально карма, але в сюжетній формі. Також в мультсеріалі є важливий факт. Якщо в стані аватару аватар помре, що за тавтологія, блядь, не знаю, ну ладно, то він вже не зможе заново переродитися в наступному житті. Він просто зникне, як це майже сталося в битві за Ба Сін Се в кінці другого сезону. Комета Созіна – найпотужніше джерело сили. Комета, що підсилює магію вогню, не вигадка. Насправді, це засновано на стародавніх легендах про небесні вогні, які надають силу богам або царям. Сцена, коли лорд вогню використовує для знищення світу, це кульмінація теми «Сила без контролю». Цікаво, що творці малювали цю сцену натхнені ядерними вибухами. Навіть кольори неба і хмари відсилають до кадрів ядерних тестів. Тобто комета – це метафора людських технологій, які можуть або розвинути цивілізацію, або спалити її дотла. Сока – звичайна людина серед магів. Сока – улюбленець фанатів, але мало хто помічає, наскільки він важливий для історії. Він – єдиний головний персонаж без магії, але при цьому стратег, винахідник і моральний центр команди. Його роль – показати, що сила не лише в магії. За лаштунками це був спеціальний задум сценаристів. Сока мав нагадувати глядачам, що у світі надлюдей є місце для звичайного розуму. І саме він вигадує катапульти, дирижаблі та план втечі з тюрми. Без нього команда просто не вижила б, ну і без його жартів також.
Скуштуйте сік кактуса. Він вас охолодить. Найкращий напій. Найкращий. Величезний гриб. Може, він добрий.
Треба йти, сподіваюся, за Аангом усе гаразд.
Добрий гриб. Давай дружити.
Катара і магія крові. Катара – один із найскладніших персонажів у серіалі. Вона добра, але не свята. Можна для прикладу згадати той самий епізод, коли вона викрала свиток водної магії і по ньому разом з Аангом навчалася новим прийомам. Але побачивши, що у нього виходить набагато краще, забула лисого, назвавши його Меном. Туда його, блядь.
Ось в чому секрет. Можеш припинити свої ігри? Знаєш, твої знання іноді тебе заносять. Може, викинемо цей сувій, якщо ти у нас такий надприродньо талановитий?
Шо, побежал к мамочке жаловаться, что тебя оскорбляют?
Давай соси хуец.
А епізод із магією крові став справжнім шоком, вперше показавши, що магія води може стати найсильнішою зброєю проти людини. Творці зізнавалися, що цей епізод ледь не вирізали через занадто дорослу тему. Але він залишився і став одним із найбільш обговорюваних у фанатській спільноті. Багато хто вважає, що саме в цей момент Катара перестає бути просто дівчиною з південного племені і стає воїном. І хоча вона пообіцяла більше не використовувати магію крові, в один із наступних епізодів все ж використала її, показав тим самим свою бойову силу. Тоф сліпа, але бачить краще за всіх. Тоф наймолодша, найвпертіша і найкрутіша з усіх героїв. Вона буквально винайшла магію металу, що перевернула уявлення про можливості стихій. А також її таємна сила – звукова хвиля з рота. Але саме головна сила – М'юін, ой, точніше, її сліпота. Тоф бачить землю через вібрації, і творці надихалися реальними людьми з порушенням зору, які використовують ехолокацію. Тобто це не просто трюк, це реальна техніка сприйняття простору. Її персонаж – це і про самостійність, і про подолання страху, і про те, що слабкість можна перетворити на силу. А також не треба забувати, що саме для багатьох це був найперший жіночий персонаж в мультсеріалі, якого показали максимально нестереотипно.
Я готова.
Зуко – антагоніст, який став героєм. Зуко, чи як у нас прийнято, «Я русский», один з найкраще прописаних персонажів у всіх анімаційних серіалах. Його шлях – це не просто поганий став добрим. Він переживає справжню кризу особистості. Він не знає, хто він – син тирана, чи людина з честю, чи «Я русский». Його шрам – це не просто деталь, а постійне нагадування про родину, насилля і батьківський тиск. У кожній серії, де Зуко вагається, він буквально бореться сам із собою. І момент, коли він приєднується до команди Аанга, це не просто сюжетний твіст, це кульмінація його внутрішньої терапії. Тепер він хороший русский. Yeah boy. Айро – мудрість і чай. Айро – головний філософ серіалу, але не сухий учитель, а теплий і людяний персонаж. Його історія з сином, якого він втратив на війні, пояснює, чому він відмовився від насилля. Саме після внутрішнього переосмислення він навчає Зуко не перемагати, а знаходити гармонію. І нарешті не ганятися за своїм боєм. До речі, його любов до чаю – це не просто мем. Це справжній символ спокою, звички зупинитися і подумати. У реальному житті актор, який озвучив Айро, дійсно був фанатом чаю і навіть імпровізував деякі фрази.
Будь ласка, чому б вам не випити чашечку заспокійливого жасминового чаю? Наглядайте за ним.
Ще чаю, будь ласка.
Апа не просто бізон. Апа – це буквально частина Аанга, головна булочка з корицею цього мультфільму. Він – останній літаючий бізон, що залишився після знищення повітряних кочівників. Коли Аанг втрачає Аппу, він втрачає єдиний зв'язок із минулим. Ці серії, особливо Appa's Lost Days, були настільки емоційними, що навіть дорослі глядачі плакали. Ти не справжній мужчина, якщо не плакав на цьому моменті. А творці сказали, що це одна із найскладніших арок усього серіалу, бо показує, як тварина відчуває втрату і самотність. А глядачі усі нервові клітини. Початково «Аватар» мав бути зовсім іншим. На ранніх етапах розробки серіал називався Avalon The Last Airbender. Да, моя англійська піздата, і що мені сделать, да. І задум був ближчим до наукової фантастики. Аанг мав подорожувати між планетами, а магія стихій пояснювалась як енергетичні потоки у всесвіті. Сюжет мені трохи нагадав мультсеріал, який виходив на Плюс Плюс, Вондер тут і там, тільки без магії стихій. Лише згодом творці вирішили, що простіше створити міфічний світ, але без технологій. І саме тоді народився знайомий нам Аватар. До речі, Nickelodeon намагалася змусити творців додати більше гумору і дитячих моментів, але сценаристи наполягали на глибокій міфології. Тобто Аватар міг бути космічною пригодою, але став духовною легендою. Кожна нація заснована на реальних культурах. Це здається очевидним, але більшість не розуміє, наскільки глибоко це продумано. Водні племена натхнені інуїтами, арктичними народами. Навіть їхня мова – реконструкція звуків ескімоських діалектів. Земне царство – це суміш Китаю, династій Тан і Хань, а дизайн Ба Сін Се нагадує імператорські міста. Нація вогню має японські корені, але архітектурно змішана з індустріальною Британією. Повітряні кочівники засновані на тибетських монастирях і буддизмі, навіть їхні одяги і фрази перекладені з санскриту. Кожен рух у магії базується на реальних бойових мистецтвах. Вода – тайчі, земля – хунгтар, земля – хунгар, вогонь – шаолінь, повітря – багуочжан. Тобто кожен рух персонажа не анімація, а поставлена хореографія. Аватар Року і Лорд Вогню Созін були друзями. Перед тим, як світ занурився у війну, Аватар Року і Созін були найкращими друзями. Про це розповідається в одній із серій третього сезону, де була показана дуже крута паралель боротьби Зуко між своєю доброю і злою стороною. А взаємовідносини між Року і Созіном показує, що історія не про зло проти добра, а про зраду між близькими людьми. Созін не став монстром одразу. Він щиро вірив, що об'єднання світу – благо. Щось знову ловлю флешбеки з сьогодення і не тільки.
А Року намагався зупинити Созіна, але було вже запізно. Навіть же перед своєю смертю Року довірився йому, за що й поплатився життям. Ну тупой, блін, ну що зробити. Фактично, Аанг розгрібає наслідки не лише політичного конфлікту, а розбитої дружби, яка зруйнувала баланс світу. Це одна із тих історій, що показує, як зло може вирости з благих намірів. Зуко мав молодшу сестру до Азули. У перших концептах існувала сестра Кая, лагідна і добра дівчинка, повна протилежність Зуко. Коли автори вирішили зробити антагоністку, її образ перетворили на Азулу, а ім'я Кая передали пізніше матері Катари. Катара мала бути закохана у Зуко, а не в Аанга. Так, у ранньому сценарії Катара і Зуко справді були парою. Навіть у фіналі спочатку планували сцену, де вони разом борються з Озаєм і зізнаються одне одному у почуттях. Потім Нікелодеон попросив більш щасливий фінал, і романтична лінія пішла в сторону Аанга. Але фанати досі сперечаються, що Зутара виглядала би більш природно. Два травмовані персонажі, які зцілюють одне одного. До речі, актори, які озвучували Зуко і Катару, теж казали, що бачили між ними справжню хімію. Чесно, я ригаю від цього перінгу. Не хочу, звісно, душнить, але любов до чувака, який готов був вбити тебе і твій народ, це повний крінж. Можете, звісно, написати свою думку з приводу цього в коментарях, можливо, я вас заблокую, якщо не будете согласні з моїм мненням. Але буде цікаво почитати. Навіть в дитинстві я обожнював Катанг більше всього. І на сьогоднішній день я вважаю їх відносини одними із найздоровіших, що були показані в мультсеріалах. Існують втрачені епізоди. Під час продакшну третього сезону було кілька серій, які повністю анімували, але ніколи не вийшли. Одна з них The Spirit of the Air Temple мала показати, що духи колишніх монахів все ще мешкають у руїнах. Інша The Siege of the Nurse Dogs – це альтернативна версія подій фіналу першого сезону, де Юї, яка в оригінальній версії стає духом місяця, виживає і приєднується до команди Аватар. Вони були вирізані через бюджет і таймінг, але деякі кадри залишилися в артбуках. Фанати навіть реконструювали одну сцену за чорновими скетчами. Справжнє ім'я Аанга не було Аанг. Спочатку персонажа звали Коуанг, але Nickelodeon попросили спростити, щоб діти могли легко запам'ятати. Однак у концепт-артах залишилася ідея Ко – це дух обличчя без лиця, який дійсно з'являється у серіалі. Тобто Аанг і Ко були двома варіаціями однієї концепції – світла і тіні в одній душі. У підсумку залишили лише Аанга, а Ко став окремим жахливим духом. Але якщо придивитися, вони мають спільний дизайн обличчя. К одному косметологу ходили, наверно. Озай і Зуко натхненні королем Ліром. Творці прямо казали, що їхня історія базується на шекспірівській трагедії «Король Лір». Батько тиран, який втрачає все через гордість, і син, який бореться за честь. Навіть структура сцен у фіналі нагадує класичну драму. Озай сидить на троні, блискавка, ідея непокірного спадкоємця. І тут найцікавіше, режисери показували, що Зуко в кожному сезоні втрачає частину свого образу, аж доки не стає самим собою. Як і Лір, він проходить очищення через страждання. Місце, де Аанг зникає, це реальна географічна точка. Якщо подивитися на карту світу Аватара, місце, де шторм затягує Аанга під лід, майже повністю збігається з координатами південного полюсу Землі. Щось мені це нагадало Бермудський трикутник, про якого ходять багато легенд. Творці брали за основу справжню Антарктиду, а крижаний айсберг, у якому він замерз, малювали з фотографій експедиції Роберта Скотта. Навіть колір світла на айсбергу – справжній відтінок антарктичного синього. Вирізана сцена за Аангом у Корі. Після фіналу останнього мага повітря Nickelodeon не хотіли робити продовження, але творці представили ідею нового аватара в техногенному світі, як частину того ж циклу, щоб показати, як духовність стикається з індустрією. Спочатку «Аватар. Легенда про Кору» мав починатися прямо з похорону Аанга. Цю сцену навіть частково озвучили, але потім визнали занадто похмурою для прем'єри. Її вирізали, залишивши лише згадку про неї. Але насправді я знаю причину продовження. Це те, що Лисий не зміг справитися, бо він мужлан, і треба було створити образ сильного жіночого персонажа, але вийшла Кора.
Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Асамі, ти знаєш, що Корі подобається Мако?
Якого нахуй дядю, блядь? Нахуя воно мені, блядь? Я хочу нахуяриться, блядь, упасти, блядь, і спать, блядь.
Ладно, жартую. Люблю Кору та її історію по-своєму і вважаю хорошим продовженням історії Аанга. Бо для мене ці дві історії по-своєму цікаві та особисті, хоча і абсолютно різні. Аанг весь мультсеріал представляється як дитина, якій рано треба подорослішати, а Кора навпаки, з дитинства навчалася в глибокій ізоляції і завжди мріяла вирватися з неї. Тому в самому початку веде себе як гіперактивний і проблематичний підліток.
Мы тебе достанем пирсинг.
Нет, мне нравится пирсинг, это моя жизнь! Я вас всех ненавижу, она вам мешает, блядь.
Да.
Мешает, это вы что ли себе сделали?
Але головне те, що кожний з них росте як особистість, і тому в кінці до кожної з них ми проникаємося.
Дух Ко – найстрашніший персонаж у всесвіті Аватара. Ко – дух, який краде обличчя людей, коли ті проявляють емоції. І хоч серія «Облога півночі» виглядає як казка, цей момент – чистий жах. Ну конечно, блять, кровава луна на все їбало. Яка гармонія? Якщо побачив таке в реальному житті, пердечний приступ стався би на місці. Ко був заснований на кількох фольклорних істотах. Японському Нопера-Бо, вот это, блять, назва, так легко запам'ятать, безликому привиді, і на індійському демоні Ракшасі, що забирає душі через погляд. Творці спеціально зробили його рухи повільними, слизькими, а голос гібридом чоловічого та жіночого тембру. Ну короче, трансформер він. Це символ того, що він поза людським розумінням. Не те, що він трансформер, а те, що він саме моторошний. І головне, Ко з'являється не випадково. За каноном, саме він колись бив кохану аватара Курука, забравши її обличчя. Це деталь, яку більшість не помічає, але вона пояснює, чому Курук виглядав таким зломленим. Аватар Курук – проклятий попередник. Коли фанати вперше побачили аватара Курука, він здавався просто лінивим. Але в лорі він найтрагічніший аватар в історії. Після смерті коханої, чию душу забрав Ко, Курук став мисливцем на духів. Він буквально вбивав демонів у світі духів, щоб повернути кохану. І з кожним разом втрачав частину себе. У книзі The Rise of Kyoshi згадується, що Курук помер молодим, у 33 роки. Його тіло було настільки виснажене, що духи самі припинили цикл. Це єдиний випадок, коли аватар загинув не від війни, а від власного прокляття. Реальна смерть у серіалі. Хоч Nickelodeon і дитячий канал, хоча так не скажеш по всім тим таємницям, які виплили на поверхню буквально. Аватар регулярно порушував це правило. У серіалі реально помирають люди, просто це показано дуже тонко. Принцеса Юї перетворюється на духа, фактично жертвує життям. Командира Джао поглинає дух океану. Лутен, син Айро, гине на війні. І хоча кадрів його смерті немає, атмосфера зроблена так, що дорослий глядач усе розуміє.
Це означає, що дядько боягуз і невдаха.
Навіть той момент, коли в 19-й серії другого сезону Тоф замикає тих двох канчелих у металевій клітці, а клітка стоїть у лісу, де нікого нема. І ці двоє братиків застрягли, а їх ніхто не почує. Думаю, там по-любому була смерть, тільки за кадром. А може щось і більше. Угу. А момент, коли Айро плакав, співаючи пісню синові, Nickelodeon взагалі хотіли вирізати, але сценаристи боролися за нього до останнього. І не дарма. Тільки істинні чоловіки плакали на цьому моменті.
Листя лози на вітру кружляє. Осінь прийшла у наш тихий сад. Юний солдат додому йде. Хоробрий солдат додому йде.
Дух місячної богині і відтінок смерті природи. Багато хто забуває, що місяць – перше, що зруйнував вогняний народ. Коли генерал Джао вбиває духа місяця, світ буквально зупиняється. Вода стає чорною, океани вмирають. Ця сцена не просто фентезі, вона символізує екологічну катастрофу. Коли люди знищують природу, світ помирає з нею. Творці казали, що це була пряма метафора глобального потепління і колоніалізму, як цивілізація пожирає саму себе, намагаючись підкорити стихію. Ну короче, люди долбойоби. Ось і вся мораль. Озай – образ тоталітарного диктатора. Лорд вогню Озай не просто злий тато Зуко. Я злий, тому що я злий. Ну, типу того. Його дизайн і манера поведінки створені за образом тоталітарних лідерів ХХ століття, зокрема Гітлера та імператора Японії за часів війни. Його промови побудовані на ритмі нацистських виступів. Його армія марширує так само, як японські війська. І навіть вбрання – суміш військової форми і ритуальних одеж. Найстрашніше те, що Озай вірить, що він робить добро. Він упевнений, що освічує світ. Це і є суть тиранії. А Путін хуйло єбане, блять. Ба Сін Се – метафора тоталітарного контролю.
У Ба Сін Се немає війни.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
Місто Ба Сін Се – найкраще зображення пропаганди і маніпуляцій у дитячому серіалі. Система Дайлі буквально стирає спогади людям, які ставлять запитання. Це відсилання до тоталітарних держав, які приховують правду, поки населення живе в ілюзії миру. Цей сюжет мав бути вкороченим, але його залишили через актуальність, бо навіть у дитячому серіалі творці хотіли показати, як страшна стабільність може знищити свободу. Гадаю, Аватар передбачив майбутнє, бо я не розумію, як настільки точно можна було показати події сьогодення. Хоча війни завжди існували, як і пропаганда всього цього. Бо, як я і казав, люди довбойоби. Те, що приховує дух Рави. Рава – дух світла, який разом із Вату створив баланс між добром і злом. Але мало хто знає, що в чорновому сценарії другого сезону «Легенди про Кору» Рава мала темну сторону, зворотне світло, яке поглинає все навколо. Сцену вирізали як занадто філософську, але ідея залишилась у лорі. Навіть сама світла енергія може стати руйнівною, якщо її неправильно використовувати. І саме тому аватар повинен бути не добрим, а збалансованим.
У фіналі мали з'явитися всі аватари в реальному світі. Останній варіант сценарію фінальних серій Комети Созіна містив сцену, де Аанг після перемоги бачить, як усі минулі аватари стоять навколо нього, не як духи, а як живі постаті, що формують коло. Вони повільно розчиняються в повітрі, і Аанг залишається один, посміхаючись. Цей фінал назвали надто потужним і сумним. І його замінили на більш спокійний фінальний поцілунок з Катарою. Ну просто подивіться, ну які мілашки, ну прям просто.
Спокійно. Ви обидві повинні заспокоїтися. Ми обидві? Я спокійна.
Яка молодіж припизджена, я хуєю.
Зуко мав померти в оригінальному фіналі. Так, це не жарт. На етапі сценарію другого сезону творці серйозно обговорювали варіант, у якому Зуко гине, жертвуючи собою, щоб врятувати Аанга. Це мало завершити його дугу честі та відкуплення. Але пізніше один зі сценаристів Майкл Данте Ді Мартіно сказав, що смерть занадто проста для нього. Зуко мав жити, щоб навчитися бути гідним королем. І саме це зробило його фінал таким емоційним. Справжнє прощення, а не просто героїчна смерть. Напам'ятаю, що це все ще арка про хорошого русского. Думайте. Аанг, можливо, не повернув баланс. Фінал здається щасливим, Аанг перемагає Озая, не вбивши його. Але якщо подивитися уважно, вогняна нація не втратила владу. Ба Сінг Се досі розділене, багато людей втратили своїх родичів на війні. А в самому продовженні історії у вигляді коміксу можна прочитати про те, як люди ще дуже довго боялися та не довіряли народу вогню. І навіть самі жителі вогню не були задоволені правлінням Зуко, намагаючись вбити його. У книзі Legend of Korra: The Art of Balance прямо сказано, після перемоги Аанга світ знову опинився у дисбалансі, просто іншому, тепер люди стали сильнішими, а духи слабшими. Тобто фінал Аватара не кінець, а ще одне коло у нескінченному циклі. Наразі на цьому все. Перші три рівні пройдені, залишилась рівно половина. Ми занурились на глибину, де світ Аватара перестає бути дитячим. Але під цією темрявою ще щось. Те, про що не говорили навіть у приміщеннях Nickelodeon. Заборонені ескізи, духовні ритуали і сцени, які не потрапили у жоден ефір. Щоб наступна частина айсбергу вийшла якнайшвидше, буду дуже вдячний тобі за лайк, а також не забудь написати коментар про саме відео. І можливо ти, да-да, саме ти, знаєш ще цікавих фактів про Аватара. Тільки не цього аватару. Побачимось вже у наступному відео. До зустрічі!